Комплект на BMW за 100 доларів. Що в нього входить та що воно вам дасть, давайте дивитись. Погнали! Головою всього цього комплекту, безперечно, є Android магнітола. Ну що скажете візуально? Схожі? Як на мене, один-один і значно краще, ніж ваші оті NBT Evo. Встановивши таку Android магнітолу, ви повністю збережете ваше BMW-шне меню і у вас з'явиться весь сучасний функціонал. Інтернет з сім-картою, Google, YouTube, CarPlay та камери 360. Очі комплекта — цифрова приборна панель. Один в один, як рідна, встановлюється pin-to-pin, зберігає штатну інформацію та додається багато різних тем. І на деякі можна виводити навігацію та YouTube. Руки цієї системи — це, звісно, кермо. В М-стилі легко встановлюється замість рідного, а матеріал, з якого виготовлений, наче попка младенця. Звісно, всі кнопочки працюють по штату. Вуха цього комплекту — це процесорна акустика. Міняємо рідні динаміки на більш якісні, встановлюємо процесорний підсилювач, налаштовуємо його та опиняємося в концертній сцені. У всього цього організму є шосте відчуття — це датчики сліпих зон. Вони сигналізують про машину в сусідньому ряду, яку не видно по зеркалам. Блимає червоний трикутник та пищить сигнал. Куди ж без аксесуарів? Кришталик на ручку КПП та шайбу. Такі фішечки додають вишеньку на торті в інтер'єр. Звісно, це все не може коштувати 100 доларів. Справжні ціни тут. Маємо такі оновлення на всі авто, не тільки BMW. Робимо такі проекти по всій країні та навіть в Європі. Звертайтеся, консультація безкоштовна.